Вітаю вас! Часто густо ми чуємо: палити заборонено. Ви палите? Ні, я вже не палю, кинув тощо. У сучасних художніх творах теж можна прочитати, що хтось палить люльку чи то цигарку. Проте у житті, в народному мовленні більше чуємо слово курити. Закуримо люльку. Чи ви дуже багато курите? Або ж курити тільки на вулиці. А як же все ж таки правильно: курити чи палити цигарки та люльки? Курити більше чуємо у східних областях, а палити у західних. Чому так? Бо дієслово палити у значенні курити зайшло до української мови з польської. Проте у нього є й інше значення – розводити багаття, знищувати вогнем. І звідси іменник палій, тобто людина, котра нищить щось вогнем. Російською поджигатель. Мабуть, саме тому і на Заході, і на Сході того, хто курить тютюн, називають не палієм, а курцем. Отож і вислови курити тютюн та палити тютюн тотожні. І не варто відмовлятися від їх синонімічного вживання. Пам'ятайте про це. А щодо суті цих слів, то краще не курити і не палити. Чому? Про це ви прочитаєте на тих же цигарках.